Ми завжди дивилися на захисників і захисниць України як на героїв.
Ми захоплювалися тими, хто виборював нашу свободу та незалежність.
І коли почалося повномасштабне вторгнення ворога на нашу землю, ми не поїхали.
Ми залишилися тут. Ми вдягнули військову форму
Щоб захистити українців,
та зупинити ворога,
щоб відновлювати та будувати.
розміновувати та повертати з попелу до життя.
Сьогодні кожен з нас став тими героями.
Став тими героями. З Днем захисників і захисниць України!
Днем захисників і захисниць України!